Я хотів би сказати науці, запропонувати. Вас завжди підтримає, десь наука заховалась, не бачу.
Є наука, є.
Вас завжди підтримає Асоціація фермерів і Союз кооперативів. Вас завжди підтримує. Я хотів би запропонувати вам зробити один пілотний або на кожній області обслуговуючий сільськогосподарський кооператив, який би складав прикладом для решти, щоб ми повчили людей, що таке кооператив, яку користь він дає і таке інше. Ну, ми сьогодні говоримо, ви кажете, що, наскільки я останній вас, може, невірно зрозумів, що нічого він не дає, це об'єднання, ціна, яка була, таке є. Давайте ми будемо вже, от ми хочемо створити Ковалів, ми хочемо створити в області, і ти, може, допоможеш, Саша, створити, це переробку. Ось зараз з допомогою Агроінвест, я не знаю, наскільки там 200 тисяч, це зовсім мала сума. Але ми зараз, я хотів погано чого, за міністра пішов, якраз з допомогою пріоритет сьогодні в наших західних областях, західних, це десь 8 областей, де дрібнотоварні сільгоспвиробники, де ними ніхто не опікається, де вони дають 80% м'ясомолочної продукції і 95% овочів. Ось це для цих людей треба створити кооперативи. І якраз ініціатива повинна бути голова сільських рад України. Якраз ініціатива і робота, тому що це сільська громада.
Прошу уваги, шановні товариші, зараз завершуємо згідно регламенту.
Це сільська громада. І якраз від них, тому що це якраз робота сільської влади. Тому що цей колектив, це селяни, вони не задіяні, вони не організовані, не мають інформації. По цій причині, ще раз, наука з допомогою СОКу, за допомогою Асоціації фермерів створить один пілотний проект в області. Це перше. Друге, і допомогти зробити переробку. Переробні обслуговуючі сільськогосподарські кооперативи у нас вже є такий кандидат в області. Це перше. Друге, ми говорили, що дійсно невідома справа. Корінець тут сидить теж, він і науковець, і організатор, але я хотів би підключити, нам потрібно вже готувати менеджерів для керівництва, виконавчих директорів, обслуговуючих кооперативів, тому що у нас таких немає. Але цих менеджерів готовить спільно з Міністерством сільського господарства, узгоджуючи із науковими установами, інститутами, університетами, і давати їм можливість себе реалізувати. Тому що тільки такі люди, які будуть спеціально, Іван Федорович, готувати спеціально, і ми будемо мати кадри, і ми підготовимо в кожній області, будемо мати таких керівників, то, звичайно, все. Але, можливо, київські мої колеги говорили, ну, песимістично констатували, село розвалюється, але те, київляни, те, що вже сьогодні Що ми з вами в певній мірі заставили, або, ну, це буде дуже звучно, що говорить президент, це вже добре, говорить міністр, це вже добре, говорить, чує, слухає нас, прем'єр, замміністр, на нас вже треба, щоб почули, і я думаю, коли вже почалось це, так, потрібна знизу ініціатива від нас, від всіх. І ще раз прошу, Іван Федорович, зробіть таке, я пропоную, все-таки, включіть у свою, хоч мені там казали, це ми в кулуарах зустрічалися з Стрижаком, включіть у президію замміністра або міністра, вам легше буде працювати. Микола, нормально. От, включіть цього голову сільських рад України теж, тому що в нас є Заяць.
Слідуючий звітно-виборний з'їзд.
Да.
Ти член президії, вносиш пропозиції.
У нас є Заяць, він молодець, но він, на жаль, не може цього вирішити. А це чиновники, які допоможуть вам. Дякую.
Дякую.
Те, що ми сьогодні зібралися, це дуже важливо. Те, що ми сьогодні піднімаємо питання, це дуже важливо. Єдине, ще скажу, ще пораджу вам, шановні, пораджу. Ми створили об'єднання, або назвемо кооператив, ви знаєте, що нам трудно попасти у тендери на державні установи, школи, садочки, лікарні. Так от ми в області створили таке об'єднання зараз, і в цьому році вперше цим об'єднанням, ну, з допомогою, звичайно, влади, ми вже забезпечуємо без посередника цим кооперативом лікарні, школи, садочки і таке інше.